В центральній частині Вовковинецької громади збудували Алею Слави. Пам'ятати імена, обличчя та історію кожного військового важливо. Герої та їх подвиг має жити в серцях нащадків. Варто щодня берегти історію і не дати її переписати загарбникам. 26 мужніх воїнів, які повернулися на щиті, споглядатимуть.
Хотілося б, щоб всі ці чоловіки, хлопці залишилися живі, тому що це найкращі сини нашої Вовковинецької громади, найкращі патріоти. Вони віддали найцінніше. <laughs> Ви знаєте, знала майже кожного. І дуже важко, і дуже страшно сьогодні дивитися на ці фотографії, і не віриться просто, що їх немає вже в живих.
На відкриття прийшли рідні, друзі, близькі полеглих героїв, жителі громади, працівники селищної ради та школярі тамтешнього ліцею.
Матері, родичі, всі жителі нашої громади мають можливість прийти, віддати останню шану нашим хлопцям, нашим землякам, які загинули за нашу незалежність, за наше майбутнє.
Кошти на будівництво надали депутати різних рівнів, підприємці та аграрії краю.
Ми звернулись до благодійників і спонсорів. Саму активну участь взяли депутат обласної ради Вадим Лозовий, агрохолдинг 2012 та фермерське господарство Гуцуляків. Оця вся алея облаштована повністю виключно за кошти благодійників.
Ця алея слави стане символом пам'яті та місцем для вшанування полеглих героїв. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».